Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень 2025 року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в 3D форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас Юпітер перейшов в Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Діви, ваш прогноз Таро на липень місяць. Що вас очікує? Вау! Діви, ну у вас земна стихія, вам сам Бог велів. Гроші. <laughs> В самому початку липня у вас буде або премія, або підвищення зарплатні. Я вам раджу підвищувати свої послуги, вартість на свої послуги. А також ви будете відчувати взагалі себе самодостатніми. Ну, тобто у вас все працює, ви інвестуєте кошти влучно, вчасно. Ви знаєте, скільки вартує ваш товар, ваші послуги, і ви задоволені тим, що ви не дешеві. Ну, тобто, ви знаєте собі ціну, знаєте всьому ціну. Тому ця карта достатку і карта ще, знаєте, задоволення від життя, смакуючи від життя. І я раджу вам подбати все ж таки, наймайте вже людину, менеджера, наприклад, якщо у вас свій бізнес, так? І нехай вам допомагає та людина вести ваш бізнес, а ви все встигаєте і рахувати кошти, і вчасно давати зарплатню, і кайфувати, і ще отримувати там, я не знаю, їхати в спа-салон, наприклад, в будній день, ваш бізнес працює, а ви можете собі це дозволити. Тобто це настільки задоволення своїм життям. Зрозуміли? Наступна карта. Вау! Карта закоханих. Люблю. Люблю, подивіться, обожнюю руки на картинах завжди, тому що, ну, для мене це дуже красиво, це тепло, це так ніжно, це так по-справжньому, це так, ну, коротше, я тактильна людина, тому для мене руки це дуже важливо. І у вас буде, мабуть, запрошення на побачення, і ви дуже приємно проведете час разом. Закохано, я б сказала. Якщо це стосується бізнес-партнерства, ви полюбовно домовитесь, і все у вас буде добре. Ви любите двоє, обидвоє любите те, чим ви займаєтесь, і у вас все вийде. Може, ви зустрінете кохану людину, закохаєтесь? Дивимося далі. Так. Вау. Отак. Сходили на побачення, а потім якась заруба, ну, якась суперечка. Хтось щось не зрозумів, хтось щось неправильно зрозумів. Ось тут раджу, знаєте, іноді домовляєшся з людиною, і все влаштовує, так, і ручкаються люди. А насамперед, потім виявляється, що хтось про щось змовчав. Але воно випливе наружу. Можливо, це незадоволення буде чимось, а можливо, хтось щось неправильно зрозумів. То треба буде просто прояснити ситуацію. Прояснити це без скандалу, це просто людина щось подумала, що ви мали на увазі одне, тобто домислила, дофантазувала, а ви мали інакше на увазі. Тому просто проясніть, скажіть, що ви мали на увазі. От і все. А також це може бути, знаєте, ви таке враження, що можете не дозвонитися кудись, не отримати влучно якесь повідомлення, і будете так в якомусь такому, знаєте, як зав'язані очі, ну, будете вагатися, така, що ж мені сприймати за факти, на що мені реагувати. Тобто, ну, от щось таке. Ну, давайте подивимося далі. Це може бути іще, ви можете вагатися між двома чимось. Або інформація така якась невпевнена, заплутана, знаєте, треба її прояснити. Або між двома людьми, дві посади, ну будь-що. От давайте подивимося далі, що це буде далі.
Помірність. Усе буде добре. Щось таке станеться, а я кажу, що все завжди вчасно, саме ця енергія нас цьому вчить, це помірність, карта помірності. Настане той час, де ви отримаєте прояснення і гармонійний стан. Тобто ви прийдете до гармонії, до ладу з собою, і більше того, ви будете, ну, якась вдача така буде вам, ви будете в тому місці і в той час, де вам потрібно бути, щоб сталося те, що повинно статися. Тобто, як кажуть, несподіванка. Ні, несподіванок не існує. Все завжди під контролем у Всесвіта, у Бога, в кого ви віруєте. От, і от це диво якесь таке станеться, помірність. Ну і це ще про те, що це янгол-охоронець, ви під захистом, знаєте про це. Ви дуже важлива людина, ви не все ще зробили в цьому світі, тому про вас дбають, вас оберігають, і ваш рід, і ваші янголи-охоронці, просто знайте про це. Ну і пам'ятайте, що що ви віддаєте Всесвіт, те ви потім і отримаєте. Тому дбайте і тут про духовний свій зріст, добре? Про кармічні події, бумеранг. Що віддаєш, то й отримаєш. Далі, наступна колода. Ховаємо ці від вітру. Двійка пентаклів, знов. Ні, у вас були двійки інші, пентаклі не було, але третя двійка. Ну, якісь вагання, знаєте, діви, якісь вагання будуть. І це вже стосується і заробітку. Можливо, дійсно якась нова посада, нова пропозиція прийде між двох. Можливо, це інша робота. Приходьте на таро-розклад, я можу зробити, ви подивитесь, якщо ви залишитесь на тій посаді або на тій роботі, де ви є зараз, що вас очікуватиме. І якщо ви підете, приймете ту пропозицію, що вас там буде очікувати? Тобто ви таким чином можете підстелити собі соломинку, не зробити, не схибнути, розумієте? Тобто влучний зробити вибір для себе. Ну і не втратити кошти. А якщо це щось таке, ну, між чим ви вагаєтесь, і ви можете придбати два, ну, тобто у вас є кошти, то, будь ласка, жонглюйте. Живіть своє життя трішки веселіше, як гра. Наступна карта. Подивіться, це четверта двійка. Оця точно була. Двійка чаш – це карта закоханих. Пам'ятаєте, на початку я вам казала, що так виглядає карта закоханих. Хочу зараз я вам її показати. Ось вона. Бачите? Тобто в іншій інтерпретації. Ось так.
Тут два дельфіна. Це дійсно говорить про кохання, про якусь таку вашу особисту мову і відносини. Тільки ви розумієте вашу мову, як, знаєте, як дельфіни розмовляють по-інакшому ж між собою. Тому щось таке є. Ви все ж таки закохаєтесь, діви, в цьому місяці липні. Ви зустрінете людину, і у вас будуть побачення, вас будуть запрошувати. І ви дуже приємно проведете час. Дивимося далі. Наступна колода, що нам покаже липні для дів. Романтичний досить такий місяць. Трійка чаш. Там двійка чаш була, а тепер трійка чаш. Ну, тобто стосунки розвиваються. Ви можете, ну, розділити свою радість з подружками, з друзями. Вас можуть запросити на свято, ви можете запрошувати. Це може бути і відпустка. Ну, такий фльор якийсь легкий, я відчуваю. Дійсно раджу піти у відпустку, або дуже важливо навчитися присвоювати собі такі приємні події. Тобто влаштовувати, якщо сталося щось приємне, ну відсвяткуйте це зі своїми друзями. Побудьте з цим, покайфуйте від життя. Добре? Дивимося далі. Шістка пентаклів. Ну, слухайте, ви як земна стихія, діви, <laughs> ви все знаєте, як і кошти зароблять, ви теж розумієте. Тобто це шістка пентаклів. Вона говорить про те, що і працювати ви будете, і гроші ви будете отримувати вчасно, і допомога до вас прийде, ви можете допомагати, запропонувати свою поміч. Наприклад, ви бачите, що у вас новачок, якщо ви встигаєте свою роботу зробити і комусь допомогти. А також спонсори будуть навколо вас, і ви можете попросити, наприклад, у вас є якась ідея, проєкт, ви хочете втілити, монетизувати, матеріалізувати свою ідею, і буде навколо вас люди, будуть, які охоче в вас вкладуть кошти, тобто інвестують. Це може бути і ви інвестувати кошти, це може бути і в вас. Тобто навколо вас будуть такі люди, які запропонують: а давай, я в тебе вірю, ось так. Карта допомоги. Взагалі пам'ятайте про те, що саме так і виглядає, пам'ятаєте, карта шістьох рукостискань. Тобто нам треба людям всім зрозуміти, що ми залежні іноді один від одного, ми соціальні, тому нам треба навчитися спілкуватися і партнеритися, домовлятися, допомагати один одному. Це і карта волонтерства може бути. Наступна колода.
Підвішений. Підвішений говорить про те, що буде якась така зупинка у справах, де ви захочете діяти так, як і раніше, але це не спрацює, якщо ви будете діяти так, як ви звикли. Ні, в цьому випадку ні. От ви зрозумієте, про що це. Це, знаєте, от зупинка. І ви навіть можете себе відчути жертвою ситуації, але це не так. Вам просто треба подивитися на цю ситуацію під іншим кутом і знайти інакший спосіб рішення цієї ситуації. Інший, більш креативний, неформальний, не так, як раніше. Ось тоді ви не те, що вирішите проблему, або якесь питання, якусь, я не знаю, головоломку, але ви і вийдете на інший рівень креативності своїх ідей. Розумієте? Тобто це дуже крутезна карта, я її люблю. А що ще треба сказати? Про те, що якщо вам і треба буде від чогось відмовитись, знайте, що ви це робите задля чогось більшого в подальшому. Задля найкращого, найкрасивішого, найсміливішого. Ну, тобто, задля чогось я пожертвую зараз чимось, але я точно знаю, що це в подальшому дасть мені більше чогось, красивіше. Ну, тобто, зрозуміли, так? Потужно буде це. Цікава енергія. Знов шістка пентаклів. Подивіться, вона інакше виглядає в цій колоді. Ось так тут, ось так тут. Знов говорить про те, що рух буде стосовно грошей, внесок буде ваш в щось, інвестиція, або ви в щось, вас або ви. Зрозуміли? Пам'ятаємо про тих людей, ось тут троє людей, і вкладають в того, хто перспективний, хто більше розуміється на тому, що він робить, хто не соромиться захистити свій проєкт, хто підготувався ретельно, хто любить те, чим він займається, ну, хто професіонал у своїй справі, просто хоче масштабувати, хоче більше, розвиватися, навчатися. Ось в кого інвестують. Зрозуміли? Стабільно гроші ви будете мати і заробляти. Це також хороша новина. Ну і остання карта для дів на липень. Остання колода.
Від чогось треба буде все ж таки відмовитись. Це карта смерть, і вона говорить про те, що щось таке, якась подія відбудеться в вашому житті, що ви зрозумієте, що щось треба відпустити, бо якийсь тягар я це тягну за собою, а мені важко. Або трансформувати, тобто зміни, йдуть зміни в ваше життя. Від чогось треба буде піти, або від когось, або хтось піде від вас. Ну і все ж таки ми живемо в складний час, йде війна, якщо ви в Україні, то ви можете отримати якусь таку звістку. Давайте подивимося, чим завершується ваш місяць, діви. Все буде добре. Знаєте, це така буде потужна трансформація, що ви наче народитесь наново. Бо це карта народження, це карта смерті, а це карта народження. От як це дивовижно працює. Бачите? Тобто ви, наче от той птах Фенікс, відродитесь наново. Ви там щось відпустите, щось чомусь дасте піти з вашого життя, старому, те, що вас не робить вже кращим, кращою. А ось тут ви відчуєте себе легкими, самозадоволеними в гарному сенсі цього слова. Наче народилися наново на світ. Бачите, тут дитина. Саме ось так і виглядає карта народження. Задоволені з собою, своїм життям, що навколо. Ви довіряєте Всесвіту, ви розпахнуті. Бачите? Все вже добре, а далі буде ще краще. Ви точно впізнаєте цю енергію. Оце буде кінець вашого липня 2025 року, діви. Ви можете дізнатись, що хтось у вас в роду народиться, або ви завагітнієте, або ви народите. Може народитися проєкт. Ну, це дуже потужна енергія, і я вам раджу всього самого яскравого і світлого по цій енергії. Добре? Я люблю вас, діви, у мене синок діва, тому пишаюся, гордюся тим, які ви працьовиті, які ви важливі для цього світу. І підписуйтесь, приходьте до мене на особисті консультації, рекомендуйте своїм знайомим. Па-па, до наступної зустрічі!